Нашим підписникам. Знову на зв'язку Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Зараз у нас дуже великий асортимент тракторів та дуже багато навісних до них. Наприклад, Шифінг — одна з найдешевших тракторних лінійок. Шифінг SF 244 SL 24-сильним двигуном, повним привідом, гідропідсилювач керма, передні та задні противаги, свічка розжарювання, вимикач маси, комбіноване світло, два насоси, ящик для інструментів, розетка під причіп. По акційній ціні 6500. Шифінг SF 350L є з примусовою гідравлікою, новий капот. По акційній ціні 3600 доларів. Шифінг SF 404 на повному приводі з 40-сильним двигуном по низькій ціні 7100 доларів. Приїжджайте до нас за адресою: місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Завжди будемо раді бачити вас у себе в салоні. Покажемо, розкажемо, ще й дамо протестувати. Всім гарного та тихого дня.